Світ, у якому ми живемо, а лише зовнішня оболонка. Усе бере початок у першоджерелі, яке ми називаємо духом. Його промінь, сфокусований у матерію, стає душею. Саме вона оживляє тіло й розум, дозволяє нам дихати, відчувати, пізнавати. Душа не прагне й не бажає – це робота розуму й особистості. Душа лише тримає життя, наповнює його енергією і збирає досвід, який потім повертається до духа. Тому справжнє питання не в тому, чого хоче душа, а в тому, куди спрямовує себе наш розум. Якщо людина йде своєю дорогою, дух підтримує її. Якщо ж відхиляється, то з'являються перешкоди, знаки, випробування. Це не покарання, а спроба вирівняти шлях. Але коли людина вперто не чує і ігнорує, тоді досвід стає безглуздим, і дух може забрати життя. Не як кару, а як завершення гри, яка зайшла в глухий кут. Просвітлення – це наче спалах світла серед темряви, коротка мить ясності, коли ти бачиш, де стоїш і куди йдеш. Але тримати це світло й йти з ним далі – завдання самої людини. Жоден інший не зможе освітити твій шлях назавжди. Дух, входячи в матерію, зменшує свою енергію, і ця концентрація проявляється як душа. Особистість народжується з новим розумом і майже нічого не пам'ятає. Лише інтуїція – це нитка, яка завжди пов'язує нас із першоджерелом. Якщо її слухати, якщо дисциплінувати себе, очищати свідомість, тоді знання починають повертатися. Людина здатна змінитися до невпізнання, стати майже ангелом у тілі, але помітити це можуть тільки ті, хто сам іде тією ж дорогою.